Всім вітання! Той же велосипед, проблема інша. Ось проблемка. Той же велосипед, що і в попередньому відео. Ось тут підшипник будемо або міняти, або дотягувати, або дотягувати. Але я думаю, що можливо потрібно буде замінити. Подивимося. Відкручуємо тут та ось тут. Але спершу спробуємо тут докрутити. Так, ось бачимо тут підшипникам кінець. Він навіть щось з нього залишилось. І так, постараюся все до мелочей, все до дрібниць розповісти. Так, і беру тут ось стиркою та гарно все прочищаю, все витираю від бруду. Так як в попередньому відео ви мені вже сказали, ну, коли я руняв це колесо, що декого не вийшло. Ну, так як ось туди мені, сюди мені повело це колесо, так потрібно ось тут, куди повело, ось тут попустити потрібно ось ці болта, ці шпиці ось тут, тут. Тут можна пласкогубцями або зсередини отверткою, викруткою. Куди повело? Якщо сюди повело, то сюди дотягуємо ці болта, а ось звідси вже попускаємо. Але попускати також не зовсім так сильно, а трішки, щоб шату не було на них також, на ось цих шпицях. Повертаємося до цієї теми. Тепер це все гарно витерли, вичистили. <coughs> Та змащуємо солідолом або гарним якимось літолом. Літолом, щоб була смазочка. І ставимо ось ці, так як я вже тут намастив, але ще потрібно Гарненький ось літол. Беру, змащую, але камеру вже виключаю. Тут також, звичайно, все гарно <laughs> вичищається та витирається. І кладу його ось так шариками донизу. Ось тут повинно тертися. Тут навіть видно, як виямка з шариків. Тут все гарно закручую та затискаю доти, коли вже немає шату. Але не перебільшую з силою, щоб не зажимався руль. Ось шату вже немає. Можна ще трішки дотягнути. Шату вже немає. І ось все. Засунув це сюди на місце. Закрутив ось цей болт. Все. Шату немає вже тут. Так, ще трішки є, потрібно дотягти, але руль важко ходив. Ще трішки його дотягую. Ось тут цей вже болт регулюю. Так, зараз вже якраз ще трішки є. Пів оберта. О, вже немає. Вже немає і руль ходить легко. Все супер. Колесо заднє, воно криве якраз залишилось трішки, але не сильно. Якраз ось тут криве, де немає цієї шпиці. Ось там і залишилось криве. Зараз побачимо. Ось тут трішки воно веде. Я думаю, якщо я знайду ось колись цю шпицю, то воно буде рівне.
О, зараз я візьму позначку. Ось бачимо, позначок немає. Так, то на скатове я буду позначувати на дискове. Закручуємо. Так, зробило мені позначку, виключаю камеру. І вуаля! Ось тут позначка, тут немає шпиці. Воно мені б'є ось туди. Сюди, в цю сторону. А шпиці немає ось сюди, воно б потягло. Якщо б була шпиця, то потягло б ось сюди, ось на місце. І потягло б трішки ось в цю сторону. І було б ідеально рівне. Звідси потягло б ось в ту сторону і все, було б супер. Але поки що ось буде ось так, без цієї шпиці. Дивіться в попередньому відео, як воно, яке було криве до того, як я його рівняв. Вирівнялось, так би сказати, непогано.